Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плачте, мамо, ви ж бо не одна. Багато мальв насіяла війна. Вони шепочуть до тебе восени: засни, засни. О, у матерів є любі діти, а у моєї тільки квіти. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. Як зійде сонце, вийди на поріг, і люди вклоняться тобі до ніг. Пройдися полем мальви буйних луг, торкнуться твоїх рук. Життя, як пісня, що в небі дзвенить. Я в мальві знов для тебе буду жить. Якщо не встиг я ласку принести, прости, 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 прости.